Я обожнюю справжніх жінок. Кайфую від них, і мова не про вилизані ляльки, у яких весь графік зводиться до того, що зранку вона йде на манікюр, фарбування, укладання, а в обід її дупу повинен пом'яти спекотний масажист, щоб її попу не здолав чортів целюліт. І так до вечора, щоб потім гордо нести красу. Я не про цих, хто весь вечір може тягнути один коктейль чотири години. Я беру глибше, говорячи про жінок з хоробрим серцем. Вони як діти, в чомусь ортодоксальні, як найкудлатіший за вірою юдей, хто не любить жодної справедливості, не відмовляється від своїх ідей і поглядів, тому що вони незручні, наче титани в епоху Відродження. Такі вміють дружити найщирішою дружбою, яка притаманна чоловікам, і люблять вони також усім своїм середовищем. Вони веселяться так само щиро, як щиро здатні сумувати. Їм не притаманна поширена зрада, обговорення пліток, гнилий дріб'язок, отруйна заздрість. На них дивишся, і вони у всьому красиві, прозорі, як гірський кришталь. До таких не страшно стати спиною, ступивши на край урвища. Вони не штовхнуть у прірву і не вдарять у спину. Ви розумієте, про що я? Вони чарівні, збережені ними якимсь дивом людяності. Зустріти б кожному гідному, справжньому чоловікові таку справжню жінку.